І коли ви підходите там к якійсь там черговій перукарні, магазинчику, ФОПу, починаєте фоткати москвороту зовнішню антиукраїнську злочинну, протизаконну рекламу або інформацію, звідти виходить якийсь соціальний антиукраїнський шлак і починає вам розповідати, що ну ты смотри, смотри, Славянск город маленький, мы тебя найдем, мы тебя найдем. Знайте точно, це все понти. Просто дешеві понти. І коли ви думаєте, що понти – це московитизм, досліджуйте семантику слова, кажу одразу, воно французького походження, це лексика картярських ігор. Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я, Сашко Добрий, відосичок присвячений тим з моїх любих помічників і помічниць, які на Донеччині проводять систематичну мовну деокупацію, так, публічного простору. Тобто з обличчя українських міст, таких як Костянтинівка, Дружківка, Краматорськ, Слов'янськ, Миколаївка, прибирають москворотий гній. От, і періодично вони стикаються з цим. З таким не стикаються люди більш дорослі, так? Тобто отакі дешеві понти, розраховані просто на те, що перед тобою візуально там в деяких випадках просто дитина, так? Тобто випливає ось цей манкурт, випливає оцей там ворог України в п'ятому поколінні, так? Який дідусі бабусі якого заїхали в хату на Донеччині, з якої перед тим українці взяли, відправили кудись там за Можай, заморили голодом, закопали, а їх привезли там з якогось там сраного Усть-Кузьмінська, і от вони тут в п'ятому поколінні розповідають: я тут родился, я тут жил, тут Донбасс, мы тут всю жизнь, мы тут едины, а ты тут приходишь нам фотографировать, мы тебя найдем, мы тебе... Ти шлак, ти соціальний шлак. І в переможній Україні на сьогодні ти будеш платити. Попри те, що в прифронтових територіях ускладнене дотримання мовного законодавства, тим не менше, я особисто так чітко пильную ці ситуації і знаю достеменно, що щодо них вживаються заходи достатні для того, щоб один другий візит, лист, припис, і вони починали цокотіти солов'їною прямо на тверду п'ятірочку за п'ятибальною системою. Пояснюю, чому вас, любі мої помічники і помічниці, ніхто не буде шукати. Якщо коротко, ви нікому не треба. Ви нікому не треба, по-перше, по-друге, вас багато. Ці вороги України, цей соціальний непотреб, він живе і тремтить. Все, на що він спроможний, це лякати дітей. Разом з тим, Запорукою, з-поміж іншого, вашої безпеки є також те, що ми проводимо цю роботу системно. Це не те, що ти там один, любий мій помічник або помічниця, пішов ти один до єдиного магазину в Дружківці, достібався, вони знають тебе в обличчя, вони через тебе там витратили власних цілих аж 2000 гривень на банер на заміну, вони тебе шукають, щоб там щось тобі зробити. Нічого вони тобі не зроблять, ніхто тебе не буде шукати. Максимум, що вони можуть, тобі плюнути в каву, не пий там каву. Вони підступні, вони будуть плювати тобі в каву, пий каву в інших місцях. І вони всі чудово знають, що на сьогодні в Слов'янську, який є флагманом, є лідером, там наше представництво найбільше, що там роботи з мовної деокупації проводяться системно. Тобто кожен там ФОПчик, він на своїй там вулиці в кварталі спілкується з іншими, і вони всі масово отримують приписи, візити від влади, скарги, звернення, вони всі витрачаються на це. Ти це чудово бачиш, це не перший місяць ведеться ця робота, і вони чудово розуміють, що це не ти один, що це роблять до 10 людей в Слов'янську на більш чи менш постійних засадах. І трохи більше на, ну так, епізодично, безсистемно. І в цьому масштабі навіть їхніх півтори мозкових клітинок вистачає, щоб зрозуміти, що немає сенсу боротися з ось цією одиницею, яка виконавець, яка приходить і робить цю рутинну роботу. Тому що є керівний центр, є Сашко Добрий, який адмініструє це все. І, умовно кажучи, якби вони з'їхали з глузду аж настільки, щоби там ходити під криміналом заради того, щоб зекономити 500 гривень на зовнішній рекламі, що саме по собі нонсенс, навіть тоді вони би чудово розуміли, що, умовно кажучи, зламають тобі там ніготь, щоб тобі не було так зручно тицяти пальцем смартфон, від мене прийдуть туди два, таких як ти, і зроблять ту роботу. Бо ми працюємо повулично, бо ми працюємо по містами, районами, кварталами. І один якийсь там ФОП, ну це взагалі ніщо. Так, іде суцільна, переможна, наступальна лавина деокупації мовної Донеччини, і вони в цій лавині просто піщинка. Тому пам'ятайте, що ви є представниками української нації, ви є газди, ви у себе вдома, а вони свідомо, несвідомо, активно, пасивно, латентно, як завгодно, Ментально. Вони є окупанти, вони вороги, вони сплять і бачать, як зробити вас своїми рабами. Тому домінуйте, перемагайте. Щасливий мати таких побратимів і посестер, як ви. Тримаймо стрій. Всім ворогам наш твердий середній палець. Всім нашим друзям, українцям і друзям України. Рукостискання, обійми. Разом до перемоги!